Сьогодні розпочалася реєстрація на пробне зовнішнє оцінювання знань. Триватиме вона до двадцять другого січня. У день проведення пробного З Н О кожен зареєстрований учасник може скласти тест з одного предмету. Відбудеться пробне тестування дев'ятнадцятого та двадцять шостого березня. Воно платне. Кожен регіональний центр оцінювання якості освіти встановлює свою ціну. У Сумах, який відноситься до Харківського центру, пробне З Н О у цьому році коштує двісті тринадцять гривень.
Тобто ми не знайомі з ними особисто, але люди завжди готові допомогти.
Владислав Жадан закінчує сумську школу номер дванадцять. Планує вступити до київських вишів на спеціальності, пов'язані з програмуванням.
Буде цікаво в Києві. Так, у мене є намір якраз спробувати свої сили у українській мові та в англійській або фізиці. Досі вагаюся, бо з однієї сторони хочеться почути, яке буде аудіювання в англійській мові, а з іншої сторони, все ж таки фізика буде першою. До того ж, люди, які складають ЗНО з фізики, постійно намагаються тебе зловити на чомусь, тому хочеться перевірити свою увагу під час стресових ситуацій, так.
Однокласник Владислава Кирило Пиршенко також мріє вступити до столичного вишу, але на спеціальність міжнародне право.
Планую е, там два пробних З Н О можна спробувати. Е, Перше, це я, звичайно, планую з е, мови і з літератури пройти його. Е, Другий предмет ще не визначився, можливо, це буде історія, можливо, англійська.
Директорка школи номер чотири, а також вчителька математики Тетяна Волкова говорить, що в цьому році при складанні З Н О з математики на два завдання менше, але і на півгодини скоротили час іспиту.
Дитина може зайти, також подивитися сама, є онлайн, прочитати вже з оцінками на той чи інший предмет. Далі, ось є зразок, як видавали, але не було на контрольних дитина, що
Тепер на державному підсумковому іспиті двадцять вісім завдань треба розв'язати за сто п'ятдесят хвилин, а для тих, хто хоче вступити до вишу, на тридцять два завдання дається сто вісімдесят хвилин.
мають можливість скласти тільки два пробних тестування. Це одне тестування буде з української мови або української мови і літератури. І в інший день, в іншу суботу, це буде будь-який інший предмет, який виноситься на пробне З Н О. Далі вони складатимуться на пункті тестування, як зазначено у відповідних документах. Ну і потім отримають свої результати, знову ж таки, в свій особистий кабінет, де вони зможуть побачити, як вони склали. Але вони зошити отримають, заберуть зразу, зможуть вдома ще раз. Ми в школі завжди розв'язуємо ці приклади.
Для реєстрації необхідно буде заповнити форму на сайті Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти в розділі «Реєстрація на пробне З Н О», вказавши контактний телефон і адресу електронної пошти.
Е, Необхідно буде здійснити проплату, е, можливо, онлайн, можливо, роздрукувати квитанцію, сплатити у будь-якому відділенні банку.
І е, необхідно буде роздрукувати заяву, яка генерується автоматично. Цю заяву необхідно підписати, поставити дату створення цієї заяви, а далі процедурно прописано, що цю заяву необхідно або згенерувати у ем, опції джі пі джі, картка, або просто сфотографувати на мобільний телефон і завантажити. Після закінчення реєстрації у учасника повинні будуть горіти чотири, три позиції зеленим кольором, що заяву роздруковано, заяву завантажено і оплату проведено. І ось якщо всі ці три позиції будуть горіти зеленим кольором, то реєстрація пройшла успішно, і після цього ми чекаємо десятого березня, коли будуть запрошення з вказівкою місця проведення.
Можливо, все ж таки знайомствами.
Одинадцятикласники Владислав та Кирило говорять, що реєструватися планують у школі разом із класним керівником. Ігор Стрільцов, Катерина Гладенка, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Результати пробного З Н О для учасників, які введуть свої відповіді на спеціальному сервісі, буде оприлюднено на їхніх інформаційних сторінках двадцять п'ятого березня з української мови та літератури та першого квітня з інших навчальних предметів. Основна ж сесія З Н О відбудеться з двадцять третього травня по сімнадцяте червня. За словами Валерії Ханікової, цього року очікують у основній сесії близько десяти тисяч учасників.